Ох, добре. А, культура, да. Звізда моїх очей. В мене є подарунок для вас. Привітання від діда Толі. Вам вже цілих три роки. Ви класні, веселі. В общем, не хренові, без виїбонів. А, от це добре. Чудове. Каву класно робите, і весело у вас, і щось придумаєте цікаве завжди. Ви за любий кіпіш, щоб всі були здорові. Кава, заєбісь! Ну все, auf Wiedersehen. Стефанія, мама моя, Стефанія, розцвітає поле, а вона сивіє. <clears throat> Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Отак.
Що?
Розумка моя дорога. А спав де ти тут?
Да.
А?
Да.
Ой, ті сквозняки, блядь, дають.
Що ти тут ходиш, дід? У мене вірус.
Що, що?
У мене вірус, що ти тут ходиш?
Я тут коло тебе.
Дід, у мене вірус, кажу, що ти тут ходиш?
Що, що таке?
Вірус у мене тут. От біля, біля мене прям вірусів багато, повна купа.
В хаті?
Да, віруси.
Може відкрити, хай вийде?
Ні, не треба. Потім вийдуть. Я потім їх вижену.
Київ той, чого я поперся туди і, і дитину?
Дід,
А?
ми їхали місяць тому.
Шукай.
Кажу, ми, ї- ми, ми, <clears throat> ми були в Києві місяць тому.
Ой, Боже, я, блядь, в мене аж сльози в очах.
<coughs> Ти можеш вийти вийти? У мене віруси.
Давай я заберу його нахуй.
Що ти маєш, яке ти маєш право забрати?
Мені один хуй здихати.
Чуєш?
А?
Куди ти лізеш до мене?
А я ж тут ось сісти хочу.
Я кажу, у мене вірус. Ти хочеш заразитися?
Ну то й пройде знову.
Що пройде?
Вірус цей йобаний. Врачі блядські. А що кажуть, Саш?
Ну, у мене врач хороший попався.
А?
У мене врач хороший попався. Я не можу говорити, мене горло болить, дід.
А, Боже, що ти хапнув?
Вірусняк.
А чого ж он горло хапнув?
Ну такий вірус.
А я твоя мать. Я не відходжу від тебе. Зозуля моя дорога. Боже, Боже. Блядь, в мене сльози в очах. Тепленько тут тобі.
Да.
Ти не, не психуй.
Я не психую.
Чіпляється дітей, блядь. Зараза тая. Чого так? Буває так. Баба померла. Щоб тому Путіну дав по сраці, блядь. Та вже ніхто не хоче з тою Русі... Росії діло мати. Він, блядь, доведе цю Росію, що банкротство буде, що самі росіяни будуть унічтожити його.
Ого.
Ого! На!
Нащо ти гупаєш, мала спить, побудиш всіх.
Так, так, все.
Що все?
Закрив нахуй то й все.
Що, нога болить?
А мене нога болить.
Чого?
Я впав так, що до правил.
Ну то що, поїдемо до врача?
А де той врач?
В сім часов поїдемо до нього.
Та в нас своя, скажімо, у нас свій транспорт є.
В сім ранком поїдемо.
Ми завеземо, ми можемо поїхати і привезти, і завезти його.
Да? А.
Що ти гриби я бачу зараз, ну то що я зараз? Я ж тут, я за, за тобою такого.
Я тоже.
Бо з цими бабами ніхуя не.
Да?